Ой, капець, ці монстри вже нас так атакують. Ну так. Ну так, піпець. Я виїду буду. Я з тобою, Денис. Ой, майже нічого немає. Тільки мостик появився. Ну так. То що вам то за бач там щось біле? Ага, непонятно, що це. Ну та що це таке? Шаурма! Що, що за шаурма? Не знаю. Так, так, він чомусь не побіжав по мості. А він ж... Ей, ти чучело, вонючело. А ну, іди сюди, чучело, вонючело. Так, все, вбив за, за три, за п'ять вистрілів. Шаурма! Вот ще один. Промазав. За три вже вбив. Це, походу, від монстрів. Ну і піпець. Ну так. Так. Піпець. Так, може ще щось знайду на комп'ютері. Немає більше файлів. Так, комп'ютер я теж з собою беру. Вже скоро дві тисячі двадцять п'ятий рік. Треба бо готуватись до, до нападіння монстрів і ще до Санта-Клауса. Застрелив вовка.
Так, я оце сховаю. Так, запишу про цього мегаробота. Так, бота запишу щось. Майже дописав. Перша версія появилася цього робота у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, перегортав. Страшна панда появилась ось сьогодні дні. Страшна, якийсь вірус. Треба знайти від нього лікарство. Так, і про того монстра. Маю, має купу очей, тіло Кучікена і гігантський клюв. Все. Так. Що в цій коробці? А, там такі речі є. Так, давайте подивимося. Що тут? Так. Колонка. Потім ще гітара іграшкова. О, це я собі візьму. Постав її на... Постав її до гітари, бо це... Ой, до лампочки, бо це така штука, що її можна прикріпити. Все, прикріпив. І останнє. Що тут? Годинник. Тебе є тут годинник? Ні. Зараз поставлю. Так, і все, більше немає речей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тінь-тун, тінь-тун. О, до мене дзвонить. Алло, алло. Що хоч? До побачення, до побачення. Знаєте, нас сказали, що, що, для, що ми можемо піти в музей, який в музей безплатно. То погнали, у мене і якраз на моїй машині. Десь їхати до нього сімдесят кілометрів. Сідайте.
Котиків берем? Звісно, берем. Як же? Так, котики. Залізайте на мене всі. Ой, ой, ой. Так. І зачинюємо. Все. Вот, тримай ключі свої від магазину і котики. А ми погнали. Ми вже приїхали. Добрий день, Denis54k duck, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Ми створимо, куди їх діти? А, у нас є місце для них. Вони йдіть туди. Окей. Вот мама котиків, вот котики. Ходіть за мною. Мяу-мяу-мяу. Ходьте, не відбігайте. Мяу. Ходіть теж. Мяу. Не відбігати. Мяу-мяу. Ой. Так, і маленький. Все, сидіть тут, їсте, а ми поки що походимо. Виходьте.